Субота, 7 ранку, ні, вже десь пів восьмого плюс-мінус. Розпалив мангал. Що це означає? Правильно, дядь Ваня їде в гості. Всім привіт! Знову дядь Ваня летить до нас в гості по сою і, звісно ж, не з пустими руками. Знову везе клунок з м'ясом. Так що розпалив мангал, будемо його чекати і будемо готувати по його спецрецепту знову м'ясо. Не знаю, чи йому тут маслом намазано, чи вже треба йому сюди переїжджати поближче. Чи що він з тою соєю робить, може консервірує, не знаю. Ну, то його питання, розкривати всі секрети не будемо. Значить, ждемо дядь Ваню на робочих місцях. Ще нема нікого, ні Колі, ні Віталіка, ні Арсенчика. Один я тут, як білка в колісі, мотаюся, і батя десь може в дорозі, не знаю. То те, то се, то мангал розпали, то камін розпали, то треба ж мішки зашити, бо минулий раз не зашили. Коротше, і те, і се, і так далі. В общем, поки що ждемо дядь Ваню, не забувайте за лайкос, а поки що хотів до вас звернутися. Звернутися з проханням. До мене звернувся Серега Шелудько, а до нього, в свою чергу, звернувся Льоха Саєнко. З перших днів він на бойових позиціях захищає нашу неньку Україну, і їм для їхнього батальйона потрібен бусик. І звернувся за допомогою, щоб зробити збір, насобирати кошти і купити бусик, який буде працювати там у них напередку. То має до вас прохання. Я вставлю уривок відео з його зверненням. Кому не жалко, кому не западло, хто там, я не знаю, не вип'є чашку кофе, але задонатить якісь там 50-100 гривень. Це буде, як завжди, внесок у нашу майбутню перемогу.
Доброго дня. Звертаюсь до друга, блогера, <laughs> колегу по цеху, до Сереги Шелудька. Прошу нам допомогти нашому підрозділу 122-му батальйону з придбанням автомобіля. А саме автомобіль — це бус для забезпечення життєдіяльності підрозділу та виконання бойових завдань. Да, так скажем, для логістичного зв'язку між переднім краєм та нашими тилами. Ну і, соответственно, вас, всіх підписників Серегиних і моїх блогерів, які мене знають, та Серегу, не обходьте краєм, допоможіть, не будьте байдужими. Дякую зарані за збір. Все буде за нами, перемога за нами. Слава Україні!
Героям слава!
На сьогоднішній день, аби ціна кукурузи була, блін, хоча б 5 тисяч гривень, я б сміло дав би на цю добру справу свою ластівку і закрили б ми момент по тому збору. Але на сьогоднішній день кукуруза наша стоїть 2900, ну, чуть-чуть, чуть-чуть не входило в плани саме інвестиція, саме як, отака інвестиція в нашу перемогу. Хотілося б, звісно, допомогти. Ну, чим можемо, тим допомагаємо. Хтось грошима, хтось там продуктами харчування, хтось там ще чим-то, ну і так далі, і так далі, і так далі.
Була б кукурузка чуть-чуть дорожче, ну хоча б 5 гривень кілограм. Все, можна було б сміло, ага, вже понімати, розчитувати і так далі. Ну а що нас? Нас же ж перекупи давлять, да, по цьому плану. І самі нічого не роблять, і другим не дають що-небудь зробити. Тому прошу вас звернути увагу на даний збір. Хто може, хто що там, комусь яке не жалко, скиньте на карточку Сереги Шелудька. Ну і, звісно, разом до перемоги. Ждемо дядь Ваню, де там що, до чого, як, і будемо працювати далі. Не пройшло і 2 минути, як закінчив знімати перший уривок відео, дядь Ваня вже на мазях. Хто зна откуда вже, скільки, 8 часов хоч є.
Та откуда?
Ну, вже люди вже на місці.
Время 7:36. Оце сервіс.
Доброе утро.
Всім привіт.
Це ми сьогодні долетіли за 3 часа, а не за 3,5, кстати.
Сьогодні ми.
Так ви моє тулили там.
Ми виїхали. Ні, 110, 120.
Та що ми 100, 110, 2 часа і ми на місці.
Траса, мабуть, пуста, да?
А вона пуста в таке время.
Ну, ні, ми в прошлый раз как бы 3,5 часа. Ну просто, наверное, вже привикаємо. Вже знаємо,
Да.
Та я вже кажу, треба вже сюди переїжджайте, чи що-небудь
де бугорок, блін.
Чуть-чуть ближче, блін.
поближче, чи...
Так тут їхати приємно. Я ж кажу, я Ігорку кажу, блін, головою крутиш. Там сойку скосили, там кукурузка. Коли заїдеш тут Дніпропетровську область, це ну просто капець.
Добре утро.
Сонях, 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 сонях. Добре. Так, ну що, достаємо м'ясо.
Саме ж головне, це ж м'ясо.
Ми ж за цим приїхали, йо.
Да, я ж уже розпалив, правда, порядки ще не навів.
На що нам соя? Да.
Так що, бачите, з Дніпропетровської області, хто зна откуда приїхали в 8 ранку.
Саме головне ось.
А, тарілка!
Ось саме головне, йо-моє.
Це да.
Так я забув її. Опять же з Дніпра прилетів, а жінка на роботу їхала, каже, на, я ось привезла, що те, що ти забув, що ти опять за соєю не їхав. Кажу, все, я понял.
<laughs> Ось і Коля вже десь летить драконом.
Капець.
Дивіться, все з собою.
Так, да, все. Бо це ми виложимо, бо це Надюха не те, що треба взяла.
Чик-чик.
Я взяв те, що треба. Ось що.
Добре утро. Ось і Коля, бачите, на мазях. Всі на мазях, всі в роботі.
Все чітко. Так, да.
8 ранку.
Все, все є.
Те-то, ребята, те-то, бачите, з усім своїм. Приїжджають. Це вже, Льоня, який ви раз приїжджаєте? Третій, четвертий.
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 Да.
Це четвертий раз.
Ну це вже буде 5 тонн.
Ну, це вже можна аж приписувати тут одним словом. <laughs> Так, треба йти дивитися, що у нас тут. Що у нас тут.
Тут якраз все чітко.
Та щас я докидаю, бо я ж не вспіваю. Я ж одне планував, а ви ж зовсім по-раншому приїхали, то щас.
Що саме, що інтересно, ми ось їхали, коли він тобі відписувався. Темно, у нас уже світло.
Ну та юми 400 кілометрів.
Я говорю, включив камеру, а там капець, ну, разниця вообще.
Конечно. Я сам приїхав вже в село ці. Не туйка, я лівців підкопав собі, щоб посадити.
Добре. Добре.
Ноч! Так я під фонарик їх копав.
Контраст такий цікавий, звісно, що тут їдемо темно, блін, в камери дома дивлюся, блядь, а у нас світло вже.
А там уже сонце, можна сказати, світить.
З Дніпра.
Там в них же, у вас же там це, як я, в мене жінки, сестра живе в Дніпрі.
Ну, а я ще від Дніпра туди в сторону Донецька ще 130 кілометрів. От Дніпра туди ж, ну, на восток. Так що.
Так а на западній, якщо, дядь Вань, це буде світліше там чи буде темніше?
Там капець.
На.
Потому що ми тоді, коли
Балалайку, я ж перед
Там темніше на
їздили на западну,
війною, я просто как-то не задумався над этим, а перед війною потім що то їхали товаришу за машиною, і ми вже були за Житомиром там по трасі, він теж, я не знаю, ну їхали темно було, і я ж просто телефон клац, дома камеру відкриваю, сонце світить, реально світить сонце, а ми їдемо по темному.
западні.
Тобто там ще темніше. Ну, воно ж світловий режим, сонце крутиться, ну то есть.
Да. Там оце перед цим, як время мінять, коли ж по новостях показували, ведуть, каже, оце ведем дітей в школу з фонариком, 8:30, вони з фонариком ведуть, йомає.
Ну да, сонце крутиться.
Так що, так, ідемо бадяжити.
Так, підкидаємо і далі продовжуємо. Нічого, в принципі, не міняється, да, дядь Ваня? Шейок.
Ні-ні-ні, все, да.
Я ж, значить, недавно ось був з жінкою, поїхали на этот. На річку по такому ж самому рецепту, давай ще забалабене м'ясо. Ну і, коротше, по кінтовськи ж взяв м'яса, ошеєчка. А там, коротше, ну я не знаю, скільки того кабана чи свині було. <laughs> Прожилок стільки, що його не вжуєш, поняв?
Да?
Це просто. То може і за то він так мене не сильно получився. Но жарить жарив, по-свіжому такое, знаєте, 50 на 50. А потім як в холодильничку постояв, потім батя нагрів його да на обід у полі, а як гай шумів. Смакота, якраз іменно настоявся, потім як розсолі, чи як воно називається. Була б в соку, о. Цибулі в нас я не знаю, дядь Вань, це
Та да.
не на 3 кіла, а на 33.
Нічого, нормально.
Хто там дивиться відео перший раз, поки горить кострик, м'ясо маринується. Що нам треба? 3 кіла м'яса ошейка. Цибуля, да? Скільки, Іван, цибуль? 5, 6?
Та штук 5 отаких за глаза.
5 таких крупненьких. Обов'язково отака приправа. Обов'язково. Це фішка цього рецепту. Да, Іван? <laughs>
Да. Вообще бомба.
Це у нас буде соус, шашлик. Шашличний, вірніш, і перчик. Перчик на мелко рубаємо. Добавляємо оцього соуса, плюс ось укропчик. І буде во. А по шашелю ще ми що додаємо? Олії, да, дядь Вань, по-моєму, грам 50.
Да, грам 50 от на 3 кіла олійки і грам 100 водички.
Во.
Желательно даже если газировочка, це тільки плюс.
Тільки приветствується.
Да.
І все, і шашель готовий. Поки там кострик перегорів, замаринувалося, промаринувалося, ми його по двоє суток товчем, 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 товчем. <laughs> Якраз оця каструлька вже дежурна. Все в неї влазить, все в ній перемішати можна, все в ідеалі.
Да, вона.
Зараз ось пішов я займатися своїм, а дядь Ваня далі тут буде.
Да.
М'ясо це мужська, як, чоловіча справа, да?
Конечно.
І обов'язкова процедура, це не проворачувати, а наминати, да? <laughs>
Да, именно вжать, що цю цибульку в оце м'ясо.
Сок цибулі.
Блін, щось обязательно.
А воду, олію. А олію вилили?
100 грам водички, 50 грам олійки, все. Ти ж бачиш, він посвітлів сразу, аж сочний став.
Це ти що? Ну да, аж блистить.
Тож я говорю, а чого він это, сухий у тебе сразу же? Это? Кажу, так там ще нема олійки і водички. Зараз тільки це все появиться.
Вже похолодало, треба прогрівати камін. Хтось питав там, коли буде відео з арпалом. Та треба їхати, топимо он клинками отакими. Треба вже їхати арпалом, дешевше буде. Перебивати. Ви, дядь Іван, не хочете собі арпал?
Діло в тому, що у товариша я брав, поняв, ще перві от эти, ну, короче, в принципі, арпал. Він каже: на, якщо хочеш, бери, попробуй. Я в тому году попробував, три газончика нарубав і кайфую і досі.
Ну.
Во-первых, що шашлик ось готовив, взяв мангал, два відра висипав. Блін, красота, блін, не треба тобі не рубать, не пилять.
А у вас дрова ж, дрова топите?
А в мене груба, ну, поняв, грубка.
Ага.
Та ти що,
Тоже ж їх закинув. Ну, понятно, що часто підкидати, так дешево ж.
да, так, блін, зато я поїхав, ресовці Новосіловку у нас нарізали, я просто під'їхав, а ще ж під'їхав з куном.
Так, а що його ще? Ігор, ще.
Получається, у ванну рубаю, з ванни висипаю в кун, а куном у газон.
Та думаю, хватить. Я просто ще не голодний, я сильно не можу зорієнтуватися.
Все, три газона нарубав.
Це, блядь, чи досить до.
Блін, ну красота.
Ну да. Це ж нас МТ-зона немає, я думаю, як же ж ми будемо його приміняти, чуєте?
А перцю можна закришити, перець да.
<laughs> Ну, на
Перець
А,
МТ-зона ж нацепить, а як же ж мені тепер грузить?
точно не буде.
Тепер точно з ваннами переносив туди, упав, все.
я ж тобі кажу, у мене ванна, прямо у ванну рубаю, і все, і в кун. Кун повен, висипав у газон.
Все.
Блін, красотище.
А я ж думаю, як ми будемо працювати. Тепер понятно. От така красота виходить.
Просто да, сок.
Аж плямкає.
Смакота.
Все. Тепер я пішов мішки зашивати, хай м'ясо настоїться, перегорає тот самий кострик і буде бомба. Прийшли до наших дисків, дядь Ваня каже, пішли посозерцаємо. А він купив собі генераловські 2,6, да, Іван?
Да, 2,6.
Каже, бомба, не нарадуйся. Так що зараз ось почуємо відгук, скажімо так.
Це просто.
Ми їх в очі ще не бачили, але зато відгук почуємо.
Так. Я просто хочу саме перше сказати, ось вроді диски. Ну, блін, ну чуть-чуть, да, тут конструкція не така, генерал зробив по регулювання.
Ну там в них свій.
Хоча регулюється 3 секунди. Я виставив, ну там, допустим, просто от на середню. Проїхався, глибина 5 сантимов. Ну, мені треба 7. Я на одне отверстие переставив, проїхався, глибина 7.
Все, воно вже.
Вони красоту таку делають, що я просто коли зробив проход, уже осот пішов, ну, як убрав пшеницю на городі, так і нічого не делав. Осот, блін, вирізав отак, наскільки правильний угол от этой стойки, що.
То що воно імпортне, а не наше. <laughs>
Да. І все, генерал просто зробили красоту. Заказали стоечку, зварили раму, поставили. А саме головне, що каток, вообще, я по грязі, реально по грязі заїхав, да, на катку налипать почав, но воно як налипа, так і відпадає. Якщо б це була, да, якщо б це була АГшка, то це було б, ну, біда, тому що АГшку коли загачує, її загачує просто в хлам.
То що це труба, це не уголок.
Блін,
І що ви, якби оце був би вибір, АГшка чи диск?
та яка АГшка? Ну, вообще, тут ціна вопроса.
Те, що і я казав.
І просто ось о ціна, я не знаю, яка тут ціна. Ну, ціна тут реально буде більша, ніж у генерала. Блін, ціна така, як у них, я просто довольний. Я вже їм кажу, ви зробите это, ще сівалочку зернову і пропашну.
Та ну воно ж не чуть-чуть не їхній коленкорт.
Да. Ну, тем не менее, вообще молодцы. Насчет, я ж кажу, вот этой, плюс вот этот копір. Я даже взяв діагональ після комбайна такі бугри. Я просто взяв діагональ, проїхав туди і назад, красотіще. А ще який плюс? От, а де той плюс? Денег стоїть воно більше.
Щиток
Да, щиток з тої сторони і щиток з той. А тепер дивись плюс. Заїхав я на гектар, на шабашку товариш позвонив. Я просто пішов со сторони, ну, поняв, з одної сторони.
з одної в конець.
Я не загонки не бив, нічого, тому що там, ну, кручений якби участок, там гектар. Я пішов отак ось, оглянувся, а ззаді, як вроді сцепка боронна, понимаєш? Ну просто красотіще. Скорость була люба. І третю включав, і втору, тому що, ну, мотор СМД, да, йому пофігу СМДовському мотору, що тянуть.
На ЮМЗ, на ЮМЗ.
Просто третій трошки я, да, не усижував, но втору, коли я включив, просто налегке, ну, красота і грядка.
Неудобно, некомфортно.
Я довольний і рекомендую просто брати і якось підтримувати вітчизняного виробника, тому що диски просто бомба. Ну, я довольний.
І я казав не один раз, що ну, оце після оцих дисків АГДшку вже не захочеш.
Абсолютно.
Воно працює просто ця стойка як уверх, так і вліво-вправо. Тобто вона копірує, ну, бомба. Понятно, що по сухому я ГДшка буде ригати таку ригаку, що я тебе дам. Після цієї шифера не остається шифера, дядь Вань?
Та який шифер, там просто грядка. Я ж кажу, я пішов після того, як вона пройшла, осот лежить. Я підходжу отак його і собираю. Таке впечатлення, що культиватор пройшов.
Ну, воно за счет оцих дисок таких, ну.
Не. Да. Тут просто правильний, тут от як не глянь.
Ну, імпортне, ви розумієте?
Тут діло в тому, що от, да, от стик диска заднього і переднього, от якщо подивитися паралельно, подивись, він іде виріз, ну, просто виріз іде на 100% железобетону.
Возьми імпортне, а там все воно в ідеалі. Ну, между.
Ну, Красота. От.
Я теж цими дисками, ну, довольний именно самими дисками, ну, не конструктивно, а от робочими органами. Пісня.
І вон, да, як вони.
А як АГДшку скільки треба мазати раз?
А ще ж я хотів сказати плюс. Не надо відро солідола.
Да.
Допустим, АГД или АГ. Ти приїхав, 10 гектар зробив, прилітаєш, шприц зарядив і пішов. Так мало того, у нас спочатку кожний подшипник, чи этот, кожний узел попробувати.
Посмикать, може, треба піджать.
Він відпустився, треба підтягнути гайку, потім тільки помазати. В итоге улітає шприц полтора солідола либо літола, а це все теж деньги.
І кожен день.
Пожалуйста, ось, о, 1000 гривень, чи та, 1000 гектар, як вони кажуть, лупарь і нікуди не заглядай. Понятно, без ума можна, ну, десь на камінюку, десь это.
А ну десь брак буде, ну один вийде со строю, ну другий, ну.
Да. Ну, сам факт, що ти заїхав, зробив, приїхав і поставив. Блін, красота вообще, я довольний.
Я теж, в принципі, диски.
Красота.
Диски зачетні, неважно, чи це буде Агрокалина, чи це буде генерал, чи які-то, хто нас іще робить їх.
Оце єдине, що агрокалині треба щитки поставити.
Вони мені їх прислали, вони на трьохметровий ставлять.
А.
Вони їх привезли. Три чоловіка привезло, сварщика забуло. У вас є сварщик? Ну так кажу, будемо десь уже шукати. Тобто його треба там приригати. Ну, ми якщо з Колею його там приригаємо, то дійсно ми тільки його приригаємо. Це треба дядь Вітю, щоб він уварив, як має бути.
Ні, клас. Ні одної бороздочки.
Або будуть ото лежати ото до покойного цього самого.
Просто так ровний фон. І я ходю отак. Ну, слід, слід. Як.
Да, ну то я загінками, потім по-другому ніяк.
Блін, красота.
По-другому просто ніяк, тому що ця сторона вона риє, і вона рить буде, поки не поставиш оту всю херню.
І хоч не хоч, а тобі надо да загон. Но з от этими щитками, блін, ну вообще красота.
Так що вибір очевидний, це так.
Да.
Рекламна пауза за безплатно.
Да.
<laughs> Дядь Ваня приїхав, каже, купив до Юмзика диски, типу бомба, довольний там і так далі, так далі, так далі. А перед цим у мене питав, як тобі оці диски? Кажу, ці диски само собою хороші. Ну, кажу, генерал зробив, кажу, ну, на базі стійка Белота, рама тільки своя інша. Кажу, пожалуйста, вроді би он люди в Ютубі виставляли ж відоси, да, що воно працює ідеально.
Я ж подивився по відосах, як у людей по это, ну блін, все.
Борозно цих немає, ще точки стоять, то есть, кажу, зверніться, позвоніть, а <laughs> дядь Ваня дзвоне, а він же ж і погрузчика у них брав, тобто каже, там ще скидки якісь, коротше, щось там прошлогодні.
Ну, у мене був сертифікат на слідуючу покупку 5 тисяч гривень мінус, ну, з агрегата.
О, отак.
І я ж об'ясняю Артуру, ж кажу, так і так, він такі питання, без проблем, мінус 5 тисяч. Все.
Ну. І тепер дядь Ваня не нарадується.
Красота.
Так що сміло, ось уже двоє стоять, ось один біля одного, і рекомендують от ці дані диски. І це нам за цю рекламу ніхто не проплатив, на минуточку. Ніхто і гривні не дав, а ми рекламуємо. <laughs> Так що ми погнали далі, процес запускати далі буде. Не забувайте за лайкос. Що тут, дядь Вань?
Все чітко. Зараз ми цей
Бомба. Розгрібаємо, чи хай ще чуть постоє.
кубик, оцей хай догорить.
Бо жар дебелий.
Та тут.
То лі тепло на вулиці, то лі дебелий. Щас піду подивлюсь, скільки у нас опадів випало. Ти не дивився?
Ні.
Ну оце ж дивлюся ж, фіксируй.
Я думаю, ти чи в землю пальцем ковиряєш?
Ні, оце ж виходить 14, 13,5.
А, все,
5, 10, ось 15.
все, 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 все.
І перед цим, як ми тільки убрали кукурудзу, на слідуючий день пішов дощ і випало 17 мм. Тобто це в кучі вже виходить 32 мм. Та менше, ніж за неділю.
Ну це тут, а на полі. Що? Дожді ж везде по-разному.
Це жах. Тут треба, ну як завжди, коли треба були опади, нас сушило по 40 градусів, по 43 на сонці. Зараз треба їхати ґрунтообробку робити. У нас немає можливості, тому що йдуть опади. І там далі пише знову опади, і коли це воно все діло
Поэтому підемо їсти м'ясо.
наладиться, без поняття. Ну нічого. Поки в поле не їдемо, значить можна м'ясо їсти.
Да.
І по гриби їздити. Грибів, кстати, нема. Їздив уже двічі. Ох, і аромат. Ну, погано, що камера не передає, да, Іван?
Та вообще.
Це можна було просто, ну, здуріть. Запам'ятовуйте рецепт, рецепт обалденний.
Просто щоб поїсти такий шашлик, треба приїхати до Андрюхи. І все, купити у нього сої.
<laughs> Так я ж уже, як же ж приїдуть без вас, то я ж уже таке не зроблю, дядь Вань.
І нажари шашличка. І все, і все буде, блін, Україна нафіг.
Наскільки? Ну ще один можна, да, вперти. Тобто раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, 10, 11, 12, 13.
Легко, да. Ну, да, 3 кіла це якраз то, що это.
13 не більше. Рецепт на 3 кіла.
Да. Якраз на цей этот мангальчик.
І камера запотіла.
Так.
Пече таке, ну вообще обалденно.
Красота.
Дядь Ваня фахівець з великої букви. Якщо треба щось там по м'ясу, то обращайтесь, да? <laughs>
Да, звони.
Приїдемо, пожаримо, накормимо.
Приїдем, пожарим, блін.
Невід'ємна ж процедура, це потрібно із шампурів зняв м'яско, в каструльку, в оту цибульку, яка залишилась. Чуєте, який звук? Оця процедура потрібна бути обов'язковою. Тоді буде м'ясо просто в роті тануть, так же, дядь Вань?
Сок. Просто сок.
Так що все, вже слюни течуть, добре, що зранку не поснідав. Всім, хто там обідає, снідає, вечеряє, смачного, і ми поперли, перекусимо і грузимося, і на сьогодні все. Ну як все? По відосу все. Так що дякую за увагу, всім пока і, звісно, все буде Україна.